Доброго дня, вітаємо вас на каналі Пасіка Нямещуків. Хочемо трішки показати, яка у нас ситуація на пасіці. шостого лютого бджілка наша облетілася, потім сиділи, дванадцятого лютого вже пішов перший пилок з ліщини. Ну, то таке пилок. Подекуди якась бджілка несла, такий от тримали азарт працювати. Ну і сьогодні сонечко виглянуло, пригріло, і бджілка літає за водичкою. От така ситуація. Що ми працювали в прошлі роки? Інвертований сироп ми практикували. Навіть я знаю людей, пасічників, які користуються цим способом, інвертованим сиропом, дають у лютому місяці і задоволені, гарно у них дозимовують бджілка. Ми стали вже май ліниві і надіємося, що ця весна буде рання, і не виготовляли в цьому році цей інвертований сироп, тільки поставили канді. Для чого канді ставиться? Всі бджоли з кормами. Хоча ну, на, на сто відсотків не можу сказати, що всі з кормами, тому що не дивився всім і так лише зверху. Більш такий, більш ревізію ретельну буде робитися в теплі дні. Зараз взагалі не лазимо туди. Щоб не придивлятися, не здогадуватися, поставили всім по кілограму канді і забили. Що то дає те канді? Якщо навіть одна сім'я на пасіці їй буде потрібно, вона забере. Але так виходить, що канді слаба сім'я може і не забирати, бо слабій сім'ї нічого не потрібно. Так що краще все-таки мати гарні сім'ї. Зараз хочу показати, може, комусь новачкам, от я, я, як виглядить е, сімейка. От сім'я повністю активізувалася. Тут уже зараз, якщо подивитися, спереді ви вже не помітите, о, зразу дратівливі стають із-за холодного воздуха. Тут іще в задній частині можна помітити запечатаний мед. Так що ліпше, сама ліпша підстраховка поставити канді. Отакі практично вже всі сім'ї. І чи є там розплод, чи ні, нам не грає ролі ніякої. Нам ну, про це особливо знати не потрібно, то, то, вже їхні, то вже їхні справи. От тут так само, от активна сімейка повністю. От тепер, якщо брати, дивитися на корма, ви нічого не побачите. От тут видно є запечатаний медок, отут з краю, а що там середина, то все бджілки все зайняли, нічого не видно. Так що ліпше оцей канді, о, м'ягенький тримається на інвертованому сиропі.
От, всі, всі бджілки розосереджені. Хоча можуть йти ще такі, можуть бути і морози, вони, напевно, будуть. Вони будуть збиратися в клуб, але будуть триматися розплодної частини. Так, що тут у нас? От, бачите, це, це в передній. На чотири рамки ми залишили. Хоча, якщо тут крайня, на крайній оцій рамці є бджоли, тут мала бути рамка п'ята. І якщо і тут є бджоли, біля цієї заставної, і тут мала бути. Але ми, нам подобається переужати сім'ї, а доставити рамку ми в будь-який час доставимо, не проблема. Пасічник говорили, що там канді дорожче меду. Воно то так, якщо рахувати оптом мед по сорок п'ять, а канді продають по п'ятдесят, по шістдесят гривень, то канді дорожче меду. Але якщо в роздріб рахувати, то сто п'ятдесят двісті, сто п'ятдесят кілограм меду, сто п'ятдесят двісті гривень літр меду, а кілограм цукру двадцять п'ять, якщо мішком брати. Тобто як порівняти, якщо ви говорите про ціну супермаркета за тридцять п'ять гривень, то понятно. Але все одно доціль, з учетом економії доцільніше дати канді. Це, це один момент, чому ліпше канді. Другий момент, канді, воно калорійне, але не має бджолиних ферментів, не забиває кишечник. Можуть, зараз може така піти погода, що місяць не будуть вилітати. Зараз бджілки отримують перенавантаження кишечника, тому що вони вже будуть вигодовувати якісь личинки. Навіть те, що вони вже стали рухливі не в клубі, будуть споживати більше, будуть забивати кишечник. Тому оця весна до зимів, до зимівля весною ще май важка, ніж сама зима. Вони сіли в грудні в клуб, все, до лютого просиділи. А оцей місяць, скажімо, від сьогодні з чотирнадцятого до чотирнадцятого березня, він досить такий напружений у пасічників, на корма, на то, щоб вже не забивали кишечники, щоб легко дозимували. Це самий важливий момент. У цьому допоможе канді. От, тому що воно калорійне, не забиває кишечник, а мед він важчий. І по економії, ну, вигідніше все-таки, е, все-таки канді. Але то таке діло, то кожен робить як, як хоче, так і працює. Ми, ми працюємо так. Для мене не бачу якоїсь логіки відкачати мед, от взяти рамку з медом, відкачати її, е, стільки труда туди вкласти, розфасувати і дати знову бджолам. Це якби в мою логіку не вписується. Я не розумію таких бджолярів, але то їхнє діло. Я б ніколи не робив той мед, який я взяв від бджіл, знову вулик. Я дам ліпше якусь нейтральну підкормку. Навіщо я його тоді викачував? Так я лишу п'ятнадцять рамок, якщо не можна канді кормити, я на наступний рік я лишу п'ятнадцять рамок меду. І буду просто рамки туди піхати їм. Навіщо я буду викачувати в медогонку рамку неси, з медогонки неси, фасуй, тримай його десь, щоб дати бджолам, бо в мене є мед. Навіщо то, то взагалі було робити? То якось нема логіки. Ну таке відчуття, що вони зараз, якщо так ще буде, ні, там якась хмарка, то можуть і з пилком навіть прилетіти.
Вже є.
А, вже є пилок. Ну, ліщина. Ліщина гарно квітне. Рідко у нас за останні два роки, я скажу двадцять третій двадцять другий рік, ліщина у нас не давала пилок. Вона цвіла дуже рано. У прошлому році цвіла навіть у січні місяці. Аномально було. От. Так що зараз наша мета така, щоб бджілки були переужаті, щоб це максимально, максимально ці рамки могли обслуговувати і по максимуму засівати. Бо якщо буде там лишня рамочка, лишня рамочка, матка буде сіяти, можливо, і на всі, але воно такий буде не, не плотненький, не, неякісний розплід. Так що ліпше ці чотири рамки, і потім, коли вже прийде капітальне тепло, то там можна буде дві додати. І при наступному вже розширенні удвоїти те гніздо. Дуже-дуже простенько робити. Коли переужаті сім'ї, то нагнати ті рамки без питань можна в будь-який час. Ще момент для початківців, що дуже важливо, ви помітили, я там під, показав, що сім'я в клубі, то що саме, саме краще, ні, я тут теж ззаді поставив. Ну, дивився, як очертання клуба було. А тут теж вже всюди вони. О, дивіться, які вони е, просто на, битком бджоли. Е, клуб знаходився тут, я канді поставив, коли сім'я була. Зараз нереально канді поставити. Обратно треба чекати холодів. Канді придвинув до клуба. Отут клуб був, канді придвинув. Тут проколов, вони щось пробують брати. Ну, вони там мають кормів, їм там, ну, фактично нема куди і нема погоди, щоб водичку приносили, щоб це канді брали. Це просто тут такий баланс.
Як баласт стоїть. Краще цей кульочок до клуба придвинути, щоб не віддалити. Бо коли вони почнуть вже його активно забирати, це канді, вони будуть розуміти, що там є корма, вони будуть ходити до нього. Якщо прийде, прийдуть морози, буде так тірятися потихеньку бджола. Або ну, не, можуть навіть залишити розплід і перебратися під кульочок з канді. Щоб не ризикувати, краще ближче до клуба і в холодну погоду ставити ці кульки. Що воно ще дає? Ще який плюс? Дивіться, що таке кілограмчик канді. Нібито небагато, але ну, а скільки там на рамках? Ну, десять кілограм є меду, чи, чи, чи п'ятнадцять кілограм меду в гніздах, плюс-мінус. То кілограмчик, якщо вони там розведуть з водою, то вийде більше. Тобто ми зараз будемо економити цим канді наші зимувалі корма. Мені подобається, коли вже йде розширення і в мене є ще запас кормів, запас медових зимніх кормів. Бо якщо отак бджолярі багато практикують давати підкормку, коли бджілка на підсосі, коли вже бджілкам потрібна підкормка, ми ніколи, ви у нас ні в одному відео не побачите, що ми кормимо, бо бджоли голодні. Або коли вже закінчуються корма, не то, що голодні, закінчуються, і ми починаємо їх кормити. У нас зовсім інший підхід. Ми робимо роботу на один хід попереду. Тобто у нас є битком рамки забиті, ми вже дали підгодівлю. Ми стараємося, щоб ці десять кілограм, як у книжці пише, круглий рік були присутні у, у, у сім'ї. Неважливо, який період. Так, да, бувають безвзяточні періоди, тут нічого не зробиш, а коли, але коли можна, то трішки допомогти, це краще зробити. Так що такий у нас підхід до, до цієї справи, щоб у нас було запас кормів. Бо може так получитися, продержиться ще місяць холодів, ні канді се не будуть споживати, ні корма зимувалі не будуть споживати. Ці бджілки, які сьогодні розійшлися, вони зберуться знову в клуб і будуть дозимовувати спокійно. Може там десь сійнуло якесь яйце, воно то почистять, нема, нема питань. Це все все залишиться. Но вдруг стане тепліше, то почнуть активно споживати зимувалі корми, почнуть активно споживати канді, тобто цей кілограм стане у нагоді і сім'я дуже гарно розів'ється.
Не лише фактором є тепла погода і там вам, вам розвиток. Фактором є, щоб в сім'ї завжди було присутнє не менше, ніж десять кілограмів кормів. Оце має пасічник цю планку тримати. Це саме основне є, чому ми, пасічники, хто вже займається так більш професійно, стараються на шаг вперед продумовувати, які дії робити на пасіці. О, можемо показати ще цей рій, який до нас прилетів. Не знаю, сусідський рій чи румунський рій, але гарно перезимував на нашій матці. От. Такий невеличкий, три рамки, четверта рамка є, але тут не обсиджена, тут холодна стінка з цієї сторони. Ну, все супер. Так що отак зберегли е, ройок, матку замінили. Ну це він так сюди випадково потрапив, він, будемо його вести на виїзну нашу пасіку. Тут будуть сім'ї тільки такі, які, ну скажімо, племінні сім'ї, з яких будуть виводитися, з яких будуть вирощуватися трутні. Що можемо сказати по зимівлі? У нас у цьому році зима двадцять третього двадцять четвертого року. На даний момент всі сто відсотків сімей перезимувало. В прошлому році у нас були досить великі потері, пропало багато сімей. Це, ну, причина, всі говорять кліщ, і ми так говоримо, причина кліщ. десять сімей розформірувалося осінню, і навесні ми анулірували ще, ще більше сімей. Так що така, така, такий був невдалий для нас рік, але нічого, ми то все наверстали, то упущене. Ну і в цьому році я б не сказав, що ми щось краще бджолами займалися, чому вони перезимували. Так вийшло, так вийшло. Хоча теж корма були, все на меду, пасіка вся зимувала, ні одна сім'я не є опоношена, все супер. От така, така обстановка на пасіці. Там скоріше пригріло сонечко, там вже такий гул є сімей, а тут... Хто перший раз зайшов на наш, на наш канал, ми скажемо, це Закарпатська область, бджола Карпатка, як, як, з якою я ще хотів думкою поділитися. Ми в грудні утеплили ці сім'ї, які вам показуємо. З грудня до тепер прозимували бджоли, ну так назвемо їх утеплені.
Ніякої там вологи, ніякої сирості, ніхто нічого їм то не пошкодило. Це не, я не для того кажу, щоб хтось переймав наш спосіб зимівлі. Я просто хочу сказати, що наша експериментальна пасіка тестується це вже четверту підряд зиму з таким самим утепленням в таких самих вуликах. І е, з кожним роком переконуємося, що ту працю, яку ми ведемо з нашими матками, які ми самі виводимо на нашому матковідному невеличкому парку, е, ця робота наша є вдалою. Якщо перший рік, коли ми так зимували, у нас декілька сімей почали ранній розвиток, другий рік іще де, то, то ці останні два роки ні одної сім'ї із ста не починають ранній розвиток із-за цього утеплення. Мені б цікаво оцю бджолу протестувати на, на тих югах України, де є проблема із цілою, цілою зимою, коли сіє матка, практично безперервно в яйцекладку. Люди мучаються, шукають варіанти, холодна зимовка, сітка і тому подібне. Тобто якось люди не задумовуються над тим, пасічники, щоб е, не боротися із, із тою аномалією, а боротися, а шукати причину, чому вона сіє. Е, моя думка така, що така матка, а не то, що вони на югі України живуть. Просто мені цікаво було б поспостерігати, як би наша бджола, яка є утеплена, зимувала на, юг, на ну, в южній частині України. Так що ми не робимо вулик під бджолу, а бджолу налаштовуємо під наш вулик. Наш вулик, ви вже знаєте, це пінополістирольний, обклеєний всередині фольгою, важить вісім кілограмів, це лежак на двадцять п'ять рамок. Вага цього вулика пустого вісім кілограмів. Так що е, цей вулик зроблений для нас, щоб його було легко нести, легко грузити е, під наш стандарт. Ми не підлаштовували якусь е, технологію вуликів під бджолу. Як багато пасічників то роблять, сітка, відкриті, відкриті рамки і тому подібне.
От. Хоча то будуть все рівно пасічники займатися так, як вони хочуть. Хотів оцим поділитися наработками, чи то є теорія, теорія, яка використана вже на практиці на нашій пасіці на протязі чотирьох зим. Так що, от такий факт. Не, не будемо хвалитися, що ми досягнули, а самі робіть висновки. Чи стоїть далі тим займатися, чи можливо піти трішки іншим шляхом, не підлаштовувати вулик під бджолу, а бджолу підлаштовувати під себе. Бо все рівно це дика бджола. Як, які б ви умови її не створювали, ви ніколи не створите природні умови. Саме краще для початківців, котрі лише починають займатися. Думайте, на чому ви їх будете перевозити, думайте, як ви їх хочете перевозити, які відстані. Робіть ту тару, яку вам зручно, і вже туди заселяйте бджоли. А потім на протязі певних років ви будете підлаштовувати свою бджолу під себе. Це дуже легко просто робиться. Виводите матки із тих сімей, які вам подобаються, які вас влаштовують на круглий рік утримання бджолородин. Не на певний час, а на круглий рік. Це саме важливе.
І так, колеги, такими наработками хотіли в цьому відео поділитися. Може, комусь буде корисно. Якщо комусь корисно, ставте лайки, пишіть ваші коментарі, діліться вашими думками. Дякуємо всім за перегляд і всім бажаємо гарних обльотів і весняного розвитку у цьому двадцять четвертому році.